Вітаю, дорогі підписники і гості каналу. Канал називається Numismatik, і тут ми говоримо про колекціонування різних монет, зокрема про монети два євро. Друзі, сьогодні бачите роли, які ми спробуємо з вами розібрати і подивитися, що в них цікавенького є. Відразу кажу, не лякайтеся, так, всі десять ролів ми дивитися сьогодні не будемо, <laughs> це зайняло у нас дуже багато часу. Тому, друзі, намагаюся останнім часом робити по два роли. Виберемо сьогодні якісь два, переберемо, подивимося, чи буде серед них якась цікава монетка, можливо, країн, крім Німеччини. Хто дивиться мої відео не вперше, ті бачите, що саме найчастіше трапляються німецькі монети, тому що ці роли взяті в банку Німеччини. Але іноді, друзі, ми бачимо монети із інших країн. І от, наприклад, так, те, що ви бачите ззаду, так, фактично це все те, що я перебирав і знаходив, ну, майже, скажімо так, знаходив саме з переборів от таких монет. Ще раз повторюсь, ці роли мені обходяться, скажімо так, <laughs> якщо тут написано п'ятдесят євро, так, то вони і обходяться мені за п'ятдесят євро готівкою. Тому я нічого не втрачаю, але це гарний шанс поповнити свою колекцію монетами. Іноді трапляються монети доволі в гарному стані, іноді не дуже, ну це вже як пощастить. Тому, друзі, що, перед початком велике прохання: підпишіться, поставте вподобайку для підтримки каналу, і ми вибираємо якісь роли. Так? Ну, не знаю, можливо, якусь треба рахун, якусь, як то кажуть, читалочку <laughs> придумати. Не знаю, хай буде цей рол. Дивимося, друзі, розпаковуємо, шукаємо якісь цікаві. Так, маю надію, що серед цих ролів будуть справді гарні монетки. Так, є. Отже, так виглядають, як завжди, друзі, двадцять п'ять монет. Так, ми дивимося і шукаємо серед них цікаві монети. Так, друзі, перша монета, ну, я її вже бачив, вона була збоку. Так, монетка, бачите, тридцять п'ять років об'єднання Німеччини. Так, це звичайний у нас монетний двір. Давайте, можливо, я трішки зроблю більше. Так, звичайний гамбурзький монетний двір у нас такий в мене, друзі, вже є. Так, от, до речі, з обігу мені ще, крім гамбурзького, якось не попадало нічого. Так, тільки гамбурзький. Ще не перемішалися монети. Так, друзі, наступна монетка. Це у нас Греція. Так, є. Так, звичайно, дві тисячі третього року. Відкладаємо. Так, далі, друзі, монета. Наступна це у нас німецька монетка. Нічого цікавого. Так, друзі, Німеччина. Будемо відкладати. Те ж саме Німеччина. Так, друзі, Бельгія, четвертий рік.
Так, німецька, звичайна. Так, це у нас те ж саме Німеччина. Так, німецька. Другий рік. Так, зараз подивимося. Ну, скажімо так, поки нічого цікавого. Так, це у нас Італія, десятий рік. Стандартно це все. І Австрія. Так, друзі, це у нас німецька монетка. Так, Португалія, звичайна, обігова. Нічого цікавого. двадцять четвертий рік Німеччина. Так, Франція, звичайно, обігова. Так, що це у нас, друзі? Австрія. Звичайна монетка. Так, друзі, наступна монета Сарланд. Штутгартський монетний двір, F. Так, є. Ну, Сарланд дуже часто трапляється останнім часом. Так, німецька. Так, наступна, друзі, це у нас один народ. Так, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Об'єднана Німеччина, Берлінський монетний двір. Так, є. Так, залишаються монетки Нідерланди. Так, друзі, це у нас Бремен. Так, і монетний двір, бачите, G, Карлсруе. Так. Ну, це треба буде подивитися. Там, мені здається, якогось монетного двору із, із Бремена немає. Так, Бельгія, звичайна. Так, це у нас теж Бельгія. Так, друзі, що у нас? Німеччина і Німеччина. Нічого цікавого. Так, проміжний підсумок, друзі, чотири монети, знову ж таки, це все Німеччина. Так, нічого цікавого не бачимо. Беремо якийсь інший рол, дивимося. Так, наступний рол. Так, тут у нас нічого не видно. Розпаковуємо. Так, отже, перебираємо далі. Що, друзі, це у нас звичайна Австрія. Так, нічого цікавенького. Це у нас, друзі, німецька монетка. Те ж саме. Так, давайте наведемо краще. Трішки вам. Так, друзі, Італія. Німецька, навіть не буду зупинятися. Так, наступна, друзі, ага, Німеччина. десять років євро. Що у нас тут? Я бачу, йод стоїть. Це Гамбурзький монетний двір.
Так, ну теж така могла бути б із іншої країни. Тоді було б цікавіше трішки. Так, друзі, наступна монетка. Зараз перевіримо, чи те ж саме буде гамбурзький. А ось ні, друзі, подивіться, вгорі. Це вперше я знаходжу інший монетний двір. Так, вгорі, бачите, стоїть F. Так, це штутгартський монетний двір. Так, ну, як мінімум, це вже буде на обмін. Так, і, до речі, нагадую, в телеграм-каналі я і свої однакові монетки розміщую. Ви можете подивитися, які я маю для обміну. Можливо, вам цікава буде така монетка від Штутгартського монетного двору. Ну, це звичайні, друзі, це все то у нас була ще Бельгія, це Італія. Так, це у нас, друзі, німецька монетка. Це те ж саме, двадцятий рік Німеччина, двадцять перший рік монета. Так, двадцять третій рік Йод. Все те ж саме, двадцять перший рік. Звичайна монета, друзі, Франція, Німеччина. Так, німецька. Це у нас австрійська монета. Так, це у нас, друзі, Німеччина. Так, наступна пам'ятна теж від Німеччини. Це у нас Паульскірхе, так звана, Д. Мюнхенський. А, ні, ні, друзі, це у нас Йо, е, Гамбурзький монетний двір, бачу справа. Гамбурзький монетний двір. Так, друзі, Бельгія. Німецька монетка. Далі бачимо Німеччина, четвертий рік. Ну і, друзі, два орли. Тому що, робимо такий собі проміжний підсумок, друзі, не дуже мені подобається е, тенденція останнього часу, що тільки Німеччина і щось я дуже рідко останнім часом знаходжу якісь інші країни. Маю надію, що ця ситуація трішки виправиться. Ну, як сьогодні, друзі, ми бачимо два роли і знайшли ми в одному чотири монетки, в іншому три. Всі, друзі, німецькі, ну, фактично, ну, подивлюсь Бремен, чи такий монетний двір, а всі інші, друзі, фактично, так, це монети в мене є. Ну, якось так, друзі, тут уже не можеш вибрати, це лотерейка, ну, але лотерейка, за яку я, друзі, нічого не плачу, окрім свого, звісно, часу, <laughs> що сиджу і перебираю. Дякую, друзі, за підтримку, за те, що ви дивились цей ролик. Маю надію, що і надалі в наступних ролах буде щось цікавіше. Підписуйтесь, спостерігайте за каналом. До нових зустрічей.